Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми продовжимо з вами розмовляти про нашу країну. А нагадайте, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А ви скажете мені, ми з вами хто? Правильно, українці. А про дівчинку як ми скажемо? Вона українка. Давайте повторимо. Українка. Молодці. А хлопчик хто? Українець. Повторіть, будь ласка, українець. Молодці. Ми з вами разом розмовляли вже про державні символи. Давайте їх згадаємо. Це прапор. Так. А це герб. І ще у нас є головна пісня країни. Гімн. Ми з вами слухали його. Добре. Але у нас з вами є ще багато народних символів. Давайте з ними познайомимось. Ці символи захищають нас і Україну. Подивіться, будь ласка, що це? Вишиванка. Давайте повторимо. Вишиванка. Добре. Ой, а тут що зображене? Правильно, це вінок. Молодці, діти. А подивіться, будь ласка, сюди. Це рушник. Повторіть, будь ласка, рушник. Давайте ще раз повторимо. Рушник. Добре. А з цією рослиною ми з вами знайомилися. Ану, пригадайте, як вона називається? Калина. Правильно. І наша група з вами називається Калина. А це що за рослина? Хто знає? Це верба. Повторіть, будь ласка, верба. Молодці. У українців є таке прислів'я. Без верби і калини нема України. Давайте спробуємо з вами вивчити це прислів'я.
Без верби і калини нема України. Давайте ще спробуємо. Без верби і калини нема України. Молодці! Добре виходить у вас. Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Ви молодці. І я сподіваюсь, що у вас у всіх все вийшло. До побачення!